Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми підготуємо з вами шкурки кролів для продажу. Поїхали! Не забувайте на мене підписуватися, ставити лайки або дизлайки, коментувати, як на своєму прикладі робите ви. Будемо порівнюватися, можливо, комусь буде в нагоді, хтось чогось не знає, або дасте цільну пораду. У нас ось є ось така невеличка купка шкірок, яких ми назбирали, <laughs> не пам'ятаю вже за скільки. Тут майже шість кілограм, це п'ять вісімсот. Якщо ви пам'ятаєте, в нашому відео за шкурки, так, ми запитували, як їх правильно робити, тому що це робилося вперше. І нам давали дуже такі доцільні поради, як робити так, щоб вони були гарні. Тому що в кожної людини є своє бачення, одні продають, одні просто роблять так, як колись хтось робив, дідусі, там, прадідусі і так далі. Е, тому, по-перше, хочу сказати, що ми ось на отаких шкірках залишали лапки передні, так, вони тут висіли, але е, зараз їх поодрізали, тому що для того, щоб їх приймали, потрібно, щоб оці ось лапки були відрізані перше. Так, всі повідрізалися, тому що з ними не приймаються. Далі, що характерно для того, щоб її забрали? Відрізаний хвіст обов'язково, його не повинно бути, не повинно бути лапок. Ну і ось тут з приводу голови, так, ось в нас сусід, який також займається кролями, він розказує, що він коли кроля забиває, він оце все з голови знімає, тобто в нього голова залишається тут знята, він тільки носик чи очі вирізає, щось таке. Але це неправильно. Потім його треба вирізати, оце все, що він там виколуплює, <laughs> вирізає. Не повинно цього бути на шкірці, для того, щоб вона була у вас, рахувалася обрізною і ціна була адекватною на гарну шкірку. Ну, в нас тут, як я і сказала, хочу повторитися, майже шість кілограм, це п'ять вісімсот. Ми зараз готуємо це на відправку. Е, попросили нас запакувати в мішечки.
І замотати для того, щоб на пошті це все не воняло. Але ми відправляємо їх по пошті без наложеного платежа, без нічого. На домовленостях, можна так сказати, і на довірі тому, <laughs> того, що людина буде адекватна, забере їх, перебере, подивиться, що все в порядку, і перекине нам гроші на карту. Ну, такий собі, сказати, варіант, як для мене особисто, це якась <laughs> лотерея. <laughs> Що сподобається, скільки ми отримаємо. Ну, для того, щоб <clears throat> це все запакувати, ми візьмемо наші чарівні мішечки з нашого комбікорму, ну і будемо їх складати так, щоб вони всі гарненько вмістилися. І, до речі, ось людина, яка приймає шкірки, каже, треба їх обмотувати, бо чогось на пошті їм вони смердять. Не знаю, чим вони смердять. Ось я до смердюхаїв дуже так відношуся, але мені не воняють. Можливо, у нас якось воно по-другому щось зроблено. Ну, можливо, я в будинок зайду там, де тепло, <laughs> мені почне смердякати, не знаю. Буде потім видно. Ой. Так. Хочу раз так, раз так складати. Так, і, до речі, ще хочу поставити таке запитаннячко. Ціна змінилася у вас на шкірки чи ні? Бо прикольно, таке наче помальовано. Так. Я не знаю, як тут їх правильно в мішок складати, тому що в мене, мабуть, всі не влізуть. Ну, не я особисто <laughs> закінчила з помічником. То мені вже коханий каже, ну все, давай, погнали, я вже закінчила, каже. Вдвох складали, тому що е, отак як я почала складати, не вміщалося. Прийшлося одна шкурка в одну так трошки просовувати і складати е, в мішок для того, щоб воно все вмістилося. Тепер я тут закручу скотчем, заліпашу. Сейчас.
Щоб легше було стрейчем мотати. А в другий мішок також будемо? Чик. Ще замотаю так, що не розмотають там. Чик. Все, харе. Так. Стрейчем. Так. Помощників немає. Ну що, мішок отак готовий, <laughs> вже замотаний. Бачите, вмієте так? А я вмію. Ось так він обмотаний, замотаний. І отаким він макаром наші шкурки поїдуть до отримувача. Завершимо пізніше і скажемо, що в нас з цього вийшло. Ну що, пройшло вже пару днів, в нас прийшла посилочка, вже її отримали із шкірками. Що з цього вийшло, зараз я вам <laughs> розповім, але трошки згодом. Хочу звернути вашу увагу на коменти, які мені залишають. Так, це все зараз буде десь тут або ось тут, але хочу ще зачитати. Ось оця людина, якщо буде видно, так? Але все одно зараз буде по скринам все видно. Е, ось е, пише такі речі. Пускати кролиць до кроля, коли їм п'ять місяців і п'ять двісті вага. Далі був комент. Е, вона кроленят то приведе, але їм піпі буде. десять років займаюся кролями. Перший раз чую, що так рано можна пускати. І ще був один коментар. Хочеш на них заробляти, випусти їх просто у хлів, всіх разом і заробиш, сам знаю. Зараз п'ятсот шістдесят кроликів продаю, одного по двісті гривень.
Ай, не можу. Я з цього моменту завжди сміюся. Але коли їх багато, то можна продати за кордон. Повір, я в Польщу їх продаю. Але в мене породисте, а не просте. По-перше, шановний, я до вас на ти не зверталася, це ви від того, що ви взагалі людина, яка а, не має манер спілкування з людьми, яких ти навіть взагалі не знаєш. Це по-перше. По-друге, для того, щоб коментувати п'ять місяців і вага п'ять двісті, для цього потрібно а, конкретно знати, яка порода. Для кожної породи є свої характеристики і свій час для злучання. І по-третє, <laughs> двісті гривень продавати за кролика. Вибачте, я не можу. В нас місячне кроленя коштує триста гривень. А для того, щоб продати здорове, здорового кроля за двісті гривень, бред. Реально. Ну і по-третє, якщо ти е, продаєш за кордон кролів своїх по двісті гривень і тримаєш їх у хліві і в норках, ну яка там може бути порода, якщо е, сестри з братами перепарувалися і вийшов динозавр або носоріг? Я просто з цього не можу і сміюся дуже-дуже давно. Але захотілося показати, що є такі ось неадекватні коментарі. коментарі. Дуже багато коментарів ви не бачите, бо там навіть немає нормального слова, є одні тільки мати. Ну, люди різні є, так, але м, потрібно це враховувати. Далі, ось мені ось тут на днях буквально був дзвіночок від мого підписника. Ем, хотів поспілкуватися по кролям. Я така людина, не дуже полюбляю спілкуватися по телефону, тому що багато роботи, е, зараз ще й малеча. До речі, на запитання, як назвали свого синочка, так, для того, щоб всі знали, ми назвали його В'ячеслав. Показувати поки що ми, ми його не будемо, він ще дуже-дуже малесенький, всього-навсього три тижні. Він вже похрещений, але вже трошки пізніше буде допомагати мені ходити за мною хвостиком, тоді вже побачите. Ну, а з приводу давайте шкірок розберемося. Василю ми відправили шкірки.
Так, контакти і куди відправляти зараз теж з'являться. Відправили ми, було п'ять вісімсот. Він мені написав на Viber, але спочатку передзвонив, сказав така-то, така-то, отримував шість шкірки з такою вагою. Я підтвердила, так, він мені написав ще на Viber, я йому скинула номер карти. Десь через годину кошти вже були на карті. Хочу ще одне сказати, що для того, щоб відсилати шкірки, от таким макаром, як ми, відсилаємо, потім наложним платежем, тоді людина перевіряє, переводить кошти на карту. Для того, щоб так відсилати, потрібна провірена людина, тому що ви можете відправити, залишитися без, без коштів і без шкірок, так? Ну, ось ми з Василем вже <laughs> якби один раз співпрацювали, все вийшло добре. В майбутньому ми далі будемо йому відправляти свої шкірки, як тільки назбираємо. Вже не будемо хвилюватися, що людина нас кине чи надуре і так далі. Тому, хто ще шукає, куди здавати шкірки, будь ласка, звертайтеся до нього. Він платить п'ятсот гривень за один кілограм, але повинна бути обрізна шкірка. Ось така, на прикладі, як в нас показано трошки раніше, як ми її збирали, як ми її готували. Рівняйтесь на нас, і буде у вас все шикарно, будете отримувати за шкірки дуже гарний дохід. На цьому все. Всім па-па!